Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина, і на своєму каналі я розповідаю про своїх коней та наше життя разом. <laughs> Зараз ранок, уже пізній, 9 година, сонце високо. Йду до коней перевірити, як вони, тому що в мене всі кобили нарешті разом. У нас стоїть жара, і я заховала їх, скажімо так, всіх додому забрала. От, і вони в мене зараз вдома. Тому що гедзі, оводи, муха, а так вони собі стоять в комфортних умовах, скажімо так, і відпочивають. У них тут є випас, вони постійно на траві. Я вже прийшла в кошару, залажу і йду шукати копитних. Так, тут у нас стоять дві кобили. Це Афіна і Акваторія. Зараз подивимося їхні очі. Вони не дуже радіють, коли я приходжу, тому що я просто так не приходжу. Ходи, ходи. Вчора Афіну щось вкусило біля муси. І в неї тут така якась дюра. От. І тут у неї спухло все було, але нічого. Тут все у неї добре. Видно, якесь таке, воно не м'якеньке, а таке трошки підпухлене. Це у нас альфа табуна нашого маленького. Така красотка. Красуня Афіна. Ідуть решта. Грета зі своїм потомством. Грета ходить де хоче, а за нею ходить Тіберія і Тібурончик. Ну, Тібурончик ясно, бо це лоша її цього року, а Тіберія тусується постійно з ними, тому що це ж якби її дитина. І вона завжди, як реп'яшок, приліпла до неї, а з Тібуроном їй так подобається, вони граються разом. <clears throat> От зараз видно буде, який контраст між ними. Трошки більше року різниці. І як вони відрізняються. Хоча, по суті, вони повні брат і сестра. Ага, й маленькі. Ага, носики.
Так, очки трошки треба помазати всім. Нема такого критичного на очах. Нічого, у них все добре. О, знов заплетена коса. Там реп'яхи. Це все буду вибирати. Всі коники. <laughs> Всі ліпучки разом. Обліпили мене. У мене нічого нема. <laughs> Обліпили. Не дають мені проходу. Зараз я відійду, вони знову підуть за мною. Оп, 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 оп. Прийшов носик маленький. Прийшов ще один носик. У неї обгорає ніс постійно. У всіх обгорає, у кого розовий ніс у коней. Я запшикую Дейзі спреєм або Чемі спреєм. Воно дуже швидко проходить. Просто обгорає на сонці. І тако за літо може разів 5 облізти. Але то не критично. Тібурона також обгорає, але у нього не настільки сильно, тому що він хитрий жучок. Він ховається за мамку постійно. Стоїть у неї в хвості. Обліпили мене діти. Конячі. Конячі діти. Ах, такі класні. Отакі класнючі. Мій кольоровий табун. Всі різні, всі такі коні. А це Грета. Та, яка напіврисак, можна сказати. Висока, велика кобила. Тіба. Отут вони стоять в лісі. У нас тут такий лісок. Садок плавно переходить в ліс. Стоїть акваторія, розтягнулась. Їй трошки тяжко, оскільки вона ж вагітна. Чекаємо від неї поповнення. Це вже буде не так довго, це вже скоро. Чудово виглядає, чудово почувається.
А у нас тут за кошарою зразу називають Великий Рів місцеві. Це такий ліс, там рів. Воно постійно, як він утворюється, постійно вимивається дощем. Можливо, десь в якомусь відео я покажу, як воно виглядає там зсередини. І він, цей рів, дуже довгий, о, напевно, більше кілометра. Через ліс, через весь. А так виглядає табун. Кольоровий. Всі такі кольорові, різні коні. Взагалі у мене мрія про табун рябих коней. І так вони, у мене картинка в очах, як вони біжать по полю так гарно. І ця грива розвивається на вітру. Красота. Можливо, колись мрії стануть реальністю. Тібурон заправляється. От він не підходить до неї збоку, він постійно підходить до неї ззаду, між ногами залазить і їсть. Бо вона його ганяє трохи від себе. Так вона його кормить, нормально годує, все, але от не любить, щоб він стояв у неї біля морди. А, Тібурончик. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буду старатися знімати ще цікаві відео про своїх коней. Далі буде!